Серед мам, які годують грудьми, існує страшилка про розціджування грудей. Досить часто до мене, як до консультантки, звертаються з тим, що розцідіть груди і допоможіть уникнути маститу. А далі розповідають про якісь супер чудодійні або страшенно болючі масажі та оперативне втручання. Якщо ми говоримо про профілактику, то головне слідувати певним правилам ефективного прикладання та ефективного смоктання, а також слідкувати за проміжками між годуваннями. Я завжди говорю про те, що не існує ідеальних проміжків між годуваннями. Усі рекомендації, які надаються, можуть працювати для однієї жінки, для іншої жінки вони не будуть працювати. Саме тому годування має бути на вимогу малюка або жінки тоді, коли їм це потрібне. Ми всі абсолютно різні, завжди орієнтуйтеся на ваші відчуття перш за все. Якщо все ж таки сталося так, що у вас є ознаки лактостазу, такі як біль, ущільнення, температура, почервоніння, варто не чекати, поки воно само якось пройде, а звернутися за допомогою до компетентних спеціалістів. Стосовно розціджувань, у мене лише одна думка – категорично ні. Я проти таких втручань і проти знущань над жінкою. Зазвичай таку диву процедуру роблять буцімто для збільшення кількості молока, для того, щоб звільнити протоки, щоб швидше прийшло молоко або розцідити мастит. Якщо хтось вам говорить, що вас потрібно розцідити, тікайте звідти як можна скоріше. Болю не має бути абсолютно. Чому? Бо будь-які агресивні масажування збільшують набряк тканини сам де там, де її активно розминали і призводили тканини до набряку. Набряк тканин призводить до звуження протоків, і це утруднює вихід молока. Причому з самого початку буде активно виділятися молоко, але після процедури вау-ефект зміниться на біль, може піднятися температура і молоко почне виділяти досить скудно. Академія медицини грудного вигодовування в своєму клінічному протоколі по веденню спектру маститу чітко пише про атравматичний підхід. Глибокий масаж викликає посилення запалення, набряк тканини та мікросудинні ураження. Уникайте масажу електричними зубними щітками або іншими комерційними вібраційними приладами та апаратами виконання масажу. В систематичному огляді зазначено, що масаж на груди може зменшити біль, його не слід рекомендувати як стандарт лікування, тому що для оволодіння його методикою потрібна довготривала підготовка та атравматичний підхід. На щастя, існують м'які методики, якими можна собі допомогти самостійно.
Якщо ви відчуваєте наповнення в грудях, якщо є біль, дискомфорт, ви можете зробити коловий масаж. Можна поперемінно піднімати груди, фіксуючи їх вгору, вниз, ліворуч, праворуч, роблячи при цьому декілька заходів і декілька змін. Дуже допомагає лімфодренажний масаж. Наша ціль не видавити молоко, а прибрати набряк, який призводить нам дискомфорт. Для того, щоб прибрати лімфатичний набряк, ми робимо спочатку масаж лімфатичних вузликів над, під ключицею, хвилинку не більше. Ми робимо такі саме проминання під пахвою для того, щоб полегшити відтік лімфи саме сюди, в лімфатичний вузлик. І далі м'якими рухами, не травматично, ми відводимо лімфу до тих місць, які ми щойно промасували, і звільняємо наповнення грудей. Дуже гарно в цей період допомагає холодові компреси. Холод в жодному разі не застудить ваші груди. Груди не будуть кашляти, чихати. Холод добре прибирає набряк і допомагає розблокувати протоки. Лише м'які масажі, холодові компреси дозволяють прибрати нагрубання і можна прикласти дитину до грудей підборіддям до того місця, де є больові відчуття. Дитина впорається і допоможе вам впоратися з цим болісним процесом. Якщо протягом доби ви не можете впоратися з цією ситуацією, варто звернутися до лікаря для визначення подальшої тактики лікування, і інколи необхідно зробити ультразвукову діагностику, щоб лікування було максимально ефективним і правильним. Не дозволяйте боляче масувати